Мені тільки що вирвали зуб мудрості. Мені здавалося, що в мене мозок взорвётся просто <laughs> на моменті. Але наскільки я от сьогодні ще раз впевнилась в тому, що наскільки сервіс в клініках, в косметологічних кабінетах, салонах, в ресторанах — це важливо. Типу, я готова платити більше, набагато більше. Але наскільки тебе привітно зустрічають, що адміни, що лікарі. В процесі процедури тебе питають, що, що ви, як ви, як ви себе почуваєте. Легесенько торкаються рота. Не знаєте, як є стоматологи, які, блін, рот просто рвуть от уха до уха, і вообще посрать, що ти це зараз відчуваєш. Ну просто от у мене я там чотири роки ходила в іншу клініку стоматологічну, ну просто небо і земля. Що відношення, що сервіс. Ну, по якості послуг я не можу сказати, що в них погано з якості послуг, але в процесі самої процедури ти себе відчуваєш просто як, не знаю, кусок лайна. І зовсім інакша атмосфера, інакше все. А тобі в кінці процедури ще дають. Ладно. Небольшая реклама. Але це не реклама, до речі. Відомо, зв'яжіться зі мною з приводу реклами. Там хлоргексидинчик, німесильчик, мелочь а приятна, і дійсно такі дрібнички складають загальну картину. Тому подумайте над тим, як спілкуватися з клієнтом, як його зустріти, як його провести, як його обслужити. Постсервіс – це, я вважаю, база, саме звичайна база для бізнесу, який хоче розвиватися і заробляти. Тому подумайте, якщо у вас наразі проблеми з клієнтами, подумайте про свою поведінку.